Друзі, усім привіт! З вами знову Cardmates, і сьогодні ми детально розглянемо покер-рум 888 poker. Вісімки – це неймовірно відомий бренд у сфері iGaming. Напевно, не існує людини, яка б не зустрічала логотип ізраїльського холдингу на гемблінг-просторах. Першим її дітищем стало інтернет-казино. Вже за 5 років запустили рум Pacific Poker, який трохи згодом перейменували на 888 Poker. І понеслося: американський ринок, світова популярність як першопрохідника індустрії, боротьба з азартними іграми з боку уряду США, вихід з ринку та ефектне повернення у 2013 році. За перші 10 років існування рум пройшов усі можливі для своєї ніші складнощі та закріпився на лідерських позиціях з високо піднятою головою. Сьогодні 888 Holdings виступає генеральним спонсором та організатором ВСОП. Під егідою бренду проходять Super High Roller Bowl та ВПТ. У складі амбасадорів вісімок були професійні гравці Домінік Нітше, Мартін Якобсон, Кріс Мурман, Наталі Гоф та інші. Сьогодні покеррум представляють Кара Скотт, Вівіан Саліба, Софія Левгрен, Ян Сімпсон, Сара Херінг, Кріс Юбенк-молодший та Алекс Мантовані. Варто навести цитату колишнього амбасадора вісімок і найуспішнішого в минулому покериста в онлайні Кріса Мурмана. Вісімки створюють великі речі і дуже старанно працюють для того, щоб розширити свої досягнення у покері. Ставши спонсорами ВСОП та Суперкубку хайролерів, вони показали, що сповнені рішучості для зростання свого бренду і з кожним роком розвиваються все більше і більше. Клієнт 888 покер на ПК. Лобі виконано в чорно-синій гамі кольорів та має дещо нестандартну структуру порівняно з аналогами. Основне меню розташоване праворуч. Окрім класичних кеш-ігор та турнірів, тут є розділи ексклюзивних форматів Blast та Snap, у швидкому доступі лобі турнірів Sit and Go. При наведенні курсором на той чи інший розділ перед нами з'являється короткий опис меню. У кеш-іграх можна вибрати вид відображення доступних опцій групою або списком. Фільтри за дисциплінами, лімітами, кількістю гравців та типом гри розташовані горизонтально з іконками. Візуально це має незвичний вигляд, але дозволяє швидко підібрати необхідні критерії для сортування. Налаштувати персоналізований дизайн можна, натиснувши на шестерню у верхній панелі. Тут є й інші корисні функції – встановлення аватару, загальних параметрів та ігрових ефектів. Аватаром може бути персонаж, тварина або прапор. Функціонал також дозволяє налаштувати відображення вашої аватарки, чи показувати її іншим користувачам і чи бачити аватарки інших гравців. Цікавий факт. Незважаючи на відсутність заборони від руму використовувати допоміжний софт, адміністрація вісімок все ж таки не рекомендує застосовувати ряд програм. У саппорті нам навіть сказали, що за софт, який не передбачений умовами надання послуг, вони можуть заблокувати акаунти. Можна використовувати Hold'em Manager та Poker Tracker. Для зручності регулярів у клієнті вісімок є вбудований софт. В особистому кабінеті в лівому кутку є вкладка «Моя історія гри». Там зберігається історія рук. Програма 888 Caption – це корисний інструмент для оптимізації роботи регуляра.
Ще одна опція – ігрові гроші. Вона дозволяє грати без депозита на умовні долари та набити руку на безкоштовних роздачах. Головне вчасно не забути перейти на режим на реальні гроші, а то й зібраний банкрол залишиться лише віртуальним. Кеш-гра на 888 покер. На вісімках можна зіграти в безлімітний холдем, лімітний холдем, потлімітну омаху та омаху хай-лоу. Є формати 6 Max та 9 Max. Є декілька типів ігор: звичайний Snap та Push or Fold плюс суміщений формат Snap Push or Fold. Доступно 12 лімітів від NL2 до NL 5000, мультитейблінг до 6 столів. Перед вами таблиця типів ігор та їх лімітів. Техаський холдем. Найпопулярніша дисципліна безлімітний холдем представлена на вісімках у різних форматах. Можна приєднатися до столу 6 Max або Full Ring. Ліміти до NL 200 представлені в обох форматах, а на NL 500 і вище можна зіграти лише 6 Max. Перед вами таблиця трафіку безлімітного холдему на вісімках по Європі. Лімітний техаський холдем. Лімітний холдем на вісімках представлений на лімітах від FL4 до FL 2000. Доступний формат 6 Max. Вдень посадки немає, тому найкращий час, щоб зіграти у цій дисципліні, після 21:00. Перед вами таблиця трафіку лімітного холдему на 888 покер по Європі. Омаха. Пошановувачі омахи збираються за столами вечорами. Вдень трафік набагато скромніший. Є кілька столів на мікролімітах. Формат 9 Max є лише на PL2. Перед вами таблиця трафіку омахи по Європі. Омаха High-Low. High-Low варіант омахи доступний для PL5 в 9 Max форматі. З баїном 1 долар збирається 1-2 столи. Швидкий покер Snap. Правила снеп-покеру мають на увазі автоматичний перехід за наступний стіл після скидання карт. Грають у швидкий покер у 6 Max форматі. Щоб відсортувати доступні ліміти, достатньо вибрати відповідну іконку у правому кутку лобі. Перед вами таблиця трафіку снеп-холдему по Європі. Снеп-омаха мало популярна, тому доступно лише кілька столів у вечірній час. Push or Fold. Вісімки також пропонують відомий будь-якому покеристу формат швидкої гри з двома варіаціями дій – All-in або Fold. Можна зіграти у холдем за 6 Max столом. Трафік у цій категорії, м'яко кажучи, низький. Гри тут не було помічено ні вдень, ні у вечірні гарячі години. Перед вами таблиця співвідношення лімітів Snap та Push or Fold 6 Max до їх баїнів. До речі, якщо ви не знали, на вісімках ви можете створити закритий стіл для гри з друзями у кеш або турніри. Рейк на 888 покер. Комісія руму залежить від типу гри, лімітів та кількості гравців, які беруть участь у роздачі. Перед вами таблиці рейку в безлімітних, лімітних та приватних іграх. Турнірний покер. МТТ гравці можуть позмагатися за призові з баїнами до 20 тисяч доларів. Дуже зручний фільтр у шапці турнірного лобі дозволяє відібрати тільки цікаві для вас події. У румі доступні пропозиції різних форматів для гравців будь-якого рівня. Турнірна сітка має ось такий вигляд.
Нокаути. Івенти PKO з Bounty користуються великою популярністю на вісімках. Вони діляться на нокаути та прогресивні нокаути. Різниця полягає в тому, що в першому випадку більший відсоток учасників, ніж в звичайному МТТ, може залишитись із призовими за вибивання суперника. Другий вид передбачає збільшене баунті, оскільки підсумовується приз за голову вибитого гравця та власна ціна переможця. Формати Sit and Go. Спіни на вісімках називаються Blast. Грає троє покеристів в режимі Супертурбо з випадковим призовим фондом, який визначається жеребкуванням. Множники від X2 до X10 тисяч від вартості баїну. Стартує гра із запуску таймера, після закінчення якого всі автоматично підуть в all-in, щоб визначити одного переможця. Чим вищий множник, що випав спочатку, тим більше часу відводиться на гру. Баїни від 10 центів до 100 доларів, початковий стек 1500 фішок, блайнди збільшуються що 2 хвилини. Перед вами таблиця співвідношення множників до кількості рівнів до олину та призових місць. Лоббі Blast виведене в окреме меню особистого кабінету. Перед купівлею вхідного квитка можна вибрати кількість ігор, які ви готові зіграти одночасно. Бонуси для гравців. Для нових гравців вісімки приготували одразу кілька приємних сюрпризів. Це бездепозитний бонус у 88 доларів за реєстрацію та бонус 100% на перший депозит від 10 до 400 доларів. У welcome бонусу на депозит є певні умови. Це активація за промокодом WELCOME100, за кожен долар сплаченого рейку нараховується 2 бали, кожні 10 доларів ставок у казино дають 1 бал, за кожні 100 балів нараховують 10 доларів. На відіграш дається 90 днів і максимальний виграш на основі бонусу 400 доларів. Бездепозитний бонус 88 доларів за реєстрацію можна витратити на кеш або МТТ. Він доступний одразу після верифікації. Система рейкбеку. 888 Club – це програма лояльності, де можна отримувати винагороди від руму за активність. Бали, так звані золоті токени, нараховуються за гру в покер, казино або ставки на спорт. За певну кількість токенів можна отримати подарунки. Перед вами таблиця нагород за витрачені токени та термін їх дії. Клубна програма передбачає необмежену кількість рівнів. За кожен долар рейку нараховується 100 балів. Також бали можна отримати, виконуючи завдання. При переході на наступний рівень гравець отримує квиток на фрірол, дійсний протягом 72 годин. Офіційний сайт. На сайті можна зареєструватися, зіграти та завантажити клієнт для ПК та мобільного, одразу додаток або ж файл АПК за необхідності. Система автоматично визначає вашу геолокацію та відображає сайт 888 poker вашою мовою. Тут є уся необхідна для нового гравця інформація. Бонусні пропозиції покер-руму, правила ігор, умови співпраці, історія компанії та ліцензії, розклад найближчих турнірів та форма зв'язку зі службою підтримки.
Дуже важливо використовувати офіційний ресурс або ж його підтверджену версію – дзеркало. На жаль, у мережі сьогодні багато шахрайських ресурсів. Тож як переконатися, що перед вами реально офіційний сайт вісімок? Перше, на що слід звернути увагу, це те, що ресурс відображається мовою вашої країни. Всі кнопки працюють, а сторінки швидко завантажуються. Оригінальний дизайн та фірмовий брендинг теж присутній. Є свіжі новини та акції, що датуються, і є форма зв'язку з саппортом. Доступні мови англійська, українська, португальська та іспанська. У меню зліва є кнопки переходу на казино, бінго та ставки на спорт. У футері внизу сторінки є клікабельні іконки ліцензуючих органів та посилання на соцмережі. Мобільна версія 888 Poker. Наявність дуже якісного софту для Android та iOS – це важлива перевага вісімок. У мобільному клієнті доступний весь опціонал, положення екрану горизонтальне. Зверніть також увагу, що на мобільному пристрої або планшеті можна одночасно запускати лише одну кеш-гру або турнір. У нашому огляді вісімок на сайті Cardmates ви зможете знайти детальну покрокову інструкцію зі встановлення клієнту на ПК та смартфони. Технічні недоліки. Навіть у такого сильного руму, як вісімки, можуть бути недоліки. Наприклад, фінансові операції проводяться лише у браузері. З клієнта зробити депозит чи вивести гроші просто неможливо. Автоматично відкривається нове вікно у браузері. Це не завжди доречно і зручно, хоча перехід у веб-версію для фінансових транзакцій є обов'язковим у більшості румів. Якщо вам потрібно дізнатись якусь інформацію, то в клієнті є кнопка «Знак питання». Вона відображає розділ запитань, які часто ставляться. Там у рядку пошуку можна ввести запит, що вас цікавить, і переглянути запропоновані матеріали. Тож у чому недолік, запитаєте ви? Проблема в тому, що зробити все це можна лише англійською. Деякі матеріали будуть доступні вашою мовою, але перш ніж їх знайти, потрібно продумати, як коректно сформулювати запит англійською. Депозити та кешаути на 888 покер. Як уже було сказано раніше, зробити депозит чи кешаут безпосередньо через клієнт неможливо. При натисканні на касу нас автоматично переводитиме до браузеру. При цьому авторизація не потрібна, і це зручно. Для безпеки клієнтів передбачений логаут за умов бездіяльності на сайті протягом деякого часу. Серед доступних платіжних методів є Visa, MasterCard, Skrill та Neteller. Форма для створення транзакції проста та інтуїтивно зрозуміла. Є поле для введення промокоду, також автоматично відображається комісія, якщо вона є. Як і в будь-якому іншому румі, на вісімках є правило платіжного методу, яким гравець заводив гроші, таким йому їх і виводять. Але навіть тут адміністрація готова йти на зустріч клієнтам. Так нам на прикладі пояснили можливе коригування запитаного кешауту. Наприклад, депозит виконувався з двох банківських карток. Картка А 25 доларів, картка Б теж 25 доларів. Гравець хоче вивести виграш у 100 доларів на Skrill. Йому виводять по 25 доларів на карти, сумарно 50, а решту 50 доларів на Skrill. Перед вами таблиці платіжних методів та їх ліміти на депозит і кешаут. Опрацюванням операцій займається Virtual Global Digital Services Limited.
У розділі каси можна перемикатися між вкладками. Також є опція грошового переказу іншому гравцю та історія платежів. Тут знаходиться меню верифікації. Можна встановити обмеження на депозити на добу 7 та 30 днів. Корисною опцією є вікно довідки у фінансовому розділі. Прямо тут можна зв'язатися із саппортом та уточнити будь-яку інформацію. Служба підтримки 888 Poker. Ну ось ми і плавно підійшли до служби підтримки. Саппорт вісімок представлений наступними способами зв'язку: онлайн-чат, електронна пошта і телефон. Онлайн-чат вісімок працює цілодобово, швидко відповідають англомовні менеджери. Іншими мовами служба підтримки працює повільніше. Перейти до чату можна у розділі «Каса». Крок перший. Авторизуйтесь у програмі та перейдіть до платіжного меню. Вас перенаправить на веб-сторінку у браузері. Крок другий. Зліва бачимо кнопку зв'язку з підтримкою руму. Натискаємо її. Крок третій. У меню вибираємо опцію чату. Відкривається нове вікно. Крок четвертий. Бот визначить тему вашого питання. Просто дотримуйтесь підказок. Потім з'явиться опція зв'язку зі спеціалістом. Обираємо її, чекаємо відповіді менеджера та спілкуємося. Написати імейл можна у додатку або на сайті. Вийти на саппорт з клієнта можна кількома шляхами. Шлях перший. Просто клікніть по своїй аватарці зліва та виберіть меню «Контакти». Далі прокрутіть вниз до кнопки «Contact Us». Після цього виберіть категорію запитання, введіть свій імейл та, власне, озвучте своє запитання. Шлях другий. У правому верхньому кутку натисніть знак питання і зробіть крок 2 і 3, описані вище. Аналогічна форма зв'язку доступна на вебсайті. Вона знаходиться в меню «Зв'язок із нами» внизу будь-якої сторінки ресурсу. Також є номер телефону. Він відрізняється в залежності від країни. У розділі Cashier автоматично відображається актуальний номер вашої країни. За потреби можна вибрати опцію «Інші номери» та встановити свій регіон. Висновки. Poker Room 888 Poker є гідним вибором як для рекреаційних гравців, так і для регулярів. Софт якісний, функціонал продуманий до дрібниць. Є цікаві формати кеш-ігор та гарні МТТ-пропозиції. Дуже багато безкоштовних турнірів. Паролі на фріроли вісімок оголошуються незадовго до початку реєстрації. Також дозволено допоміжний софт, класний англомовний саппорт. Для депозитів та виведення коштів пропонуються популярні платіжні системи і суттєвих проблем з верифікацією та кешаутом не спостерігається. З недоліків варто відзначити нечітку систему рейкбеку, оскільки вона завуальована під збір балів і точно визначити відсоток кешбеку неможливо. Трафік навіть у гарячий вечірній час залишає бажати кращого. При цьому якісне програмне забезпечення, гарні велкам-бонуси і загалом friendly політика руму, заточена під споживача, все ж таки перетягують канат у бік переваг цього покер-руму. Ну а на цьому поки що все. Підписуйся на наш канал, не забувай ставити вподобайки та обов'язково натискай на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Ну а з вами були Cardmates. До зустрічі!